Дніпропетровські священники на фронті. Капелани У П Ц Київського патріархату активно допомагають українським військовим. Щотижня вони відвозять солдатам у зону бойових дій провізію, амуніцію та речі першої необхідності. Цього разу з гуманітаркою доставила нагороди від Української православної церкви. Унікальні медалі вручили десятьом бійцям, які відзначились найбільшими подвигами під час служби. Наш кореспондент Артем Куля побував на передовій та переконався, волонтерська підтримка армії неоціненна.
Наш мікроавтобус прямує до першого опорного пункту українських військових. Це штаб у невеличкому селищі Красногорівка. До передової тут рукою подати.
Благословен Бог наш завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі,
Не тільки військовими нагородами визначається мужність солдата. За жертовність і любов до батьківщини присвоюють нагороди церковні. Капелани кажуть, медалі від Української православної церкви отримують люди, які своїм життям, вчинками і подвигами показали любов до України.
Волонтерам за їхню жертовну службу, бійцям за мужність. Ви бачили, в яких умовах вони тут знаходяться, як вони тут живуть, як вони тримають ці рубежі, за якими мир і спокій. І їхній труд, їхня праця тут, їхній подвиг тут на цих позиціях дає нам можливість жити спокійно і мирно в своїй державі.
Нагороджені герої з двадцятого окремого мотопіхотного батальйону дев'яносто третьої механізованої бригади. Цей підрозділ поважає навіть ворог. Солдати пройшли десятки боїв, воювали під Мар'їнкою, Авдіївкою та інших напрямках. Бездоганна репутація завдяки потужному бойовому духу, переконує місцевий капітан. Кожен боєць знає, за чим сюди прийшов. У батальйоні чітке виконання наказів та дисципліна.
Боевой дух батальона мощный довольно-таки. Э, По последним данным, как- какие бы были, ну, информация от ин- как источников, единственный батальон, который считается збройными силами сепаратистами. Сепаратисты нас считают збройными силами, а не карателями, как говорят там. Вот батальоны добровольческие — это каратели. Наш батальон считает збройными силами.
Герой з позивним Нікіта надто скромний, щоб хизуватися своїм подвигом. Каже, зробив не менше і не більше того, що інші солдати. З тяжким осколковим пораненням та контузією його шпиталізували, але після одужання справжній герой знову повернувся на фронт.
Мы все добровольцы, все мобилизованные, призванные. Долг любого мужчины — защитить свою родину, свою семью.
Решту медалей капелани передадуть у самому Дніпропетровську, героям, які зараз знаходяться у шпиталі або у відпустці. Далі капелани прямували до Красноармійська, де разом з волонтерами передали провізію місцевому дитячому притулку. Зараз там перебуває до тридцяти вихованців, які живуть лише на допомогу небайдужих.
У нас, ну так, между, люди называют приют, но это центр помощи детям, отчий дом.
Вот. Благотворительная организация такая, мы помогаем и детям, и молодежи. К нам могут прийти просто помыться, покушать, что-то, что есть у нас, одежку мы дадим, и они уходят, которые не хотят нас жить.
Десятикласник Сергій – один з вихованців, мешкає тут дванадцять років. Життя хлопця – це школа, тренування та допомога притулку. І все це під постріли вдалині. Каже, без волонтерів тут би ніхто не вижив.
Довольно так, бывают тоже волонтеры помогают, приходят продукты, вещи, там игрушки для детей, когда-никогда, вот так. Бывает, э, ну, даже время очень плохое, что продуктов очень мало, а так, ну, привозят, помогают, это хорошо очень.
Невдовзі капелани знову приїдуть у зону АТО, адже вони і волонтери знають, на їхню допомогу покладаються сотні людей. Від дітей у Красноармійську до військових на передовій. Артем Куля, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.